Всім доброго здоров'я, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. І ми, як і завжди, надзвичайно раді вітати всіх вас на нашому YouTube каналі. Друзі, черговий робочий деньок на нас чекає попереду. Попрацюємо, поспілкуємось. Так що, по традиції, попрошу вас натиснути вподобаєчку, підпишіться обов'язково на наш канал і біжимо працювати. Десь кричить моє маленьке чадо.
Привет, подписчики, мы с вами снова встретились, кролика не так уж не надо. То ви купляєте кролика такого красного, то він вам буде
Досінька, а ну под- подожди, будь ласка, хвилинку. А розкажи, що в тебе в ручках?
кролик маленький.
К'юїк маленький, а де ти взяла кролика? Хто тобі дав?
Це мне дедушка.
Дідушка.
Так ти його не перевертай.
А переверни, будь ласка, його на животик, щоб йому було зручно. Ти будеш тут гратися, поки папа піде працювати?
Да.
Да? Добре, тоді скажи нашим підписчикам, ставте вподобайки
Ставьте лайк, мы с вами снова встретимся, и вам трішечки пізніше, пока у меня буде рождение еще, и, и мы на рождение встретимся с вами.
і трішечки пізніше. Я зрозумів. А покажи ще нашим підписникам, який тобі мамуля зробила прекрасний манікюр. <gasps> О, ладно, маха ручкою, до побачення. Ми до тебе ще прийдемо, добре? Ох, киця моя маленька. Взагалі, кроленяток любе, аж трясеться. Ну і дуже сильно, як і завжди, допомагає тату. Приходить, годує кроликів, поросяток, але я вважаю, то дуже-дуже правильно. Наше безвідходне виробництво запущене і вдало реалізовується. Друзі, яблучка також за обидві щоки нямають наші овечечки і гусятка також. Вродило в цьому році яблук страшенно величезна кількість. Вони, ну, їх дуже багато, по-перше, і друге, їх дуже багато обсипається. Тому для того, щоб їх не викидати, не вивозити, вивозимо їх на фазенду, збираємо і наші пернаті і пухнаті їх нямають. Зараз ще швиденько забіжимо у наш зерноскладик, де учора ми з вами готували комбікорми, і одна із наших глядачок цікавилася тим, наскільки у мене відкритий бункер в момент, як я милю зерно, товариство. Отаким чином десь відсотків, ну, шістдесят-сімдесят, я би так сказав. У мене немає цілі і мети вижимати соки з усієї техніки, що в мене є на господарстві. Краще повільніше, але впевнено і надійно рухаємося вперед. Там заводом-виробником зазначають в районі триста п'ятдесят чотириста кілограмів зерна меле оця от зернодробілка. Кукурузи вона меле в рази більше, тому що кукуруза мелиться найлегше, але ячмінь, пшениця в районі там триста-триста п'ятдесят кілограмів дубаси вона навіть не на максимально відчинений бункер. В принципі, на постійній основі я в такому от режимі і роблю. Коли подрібнюю соняшникову макуху, звичайно, відкриваю бункер на повну. Коли подрібнюю соєву макуху, вона здебільшого такими кам'янистими, ну, кам'янистою фракцією, відкриваю цей от бункер. В принципі, цей бункер у нас предназначений для того, щоб сюди подавалися стебла кукурудзи, качани кукурудзи, ну, як пише завод-виробник. Але оцим от бункером по прямій, якби по прямому призначенню я не користуюся, тому що, ну, сінажа, саму цю стебло кукурузи я ніколи не подрібнював. Дуже зручно, дуже класно подрібнювати якраз от соєву макуху. Ну, а так, в принципі, я думаю, що в повній мірі відповів на те питання, яке вас цікавило. Ну і плюс, разом з тим, от, чому я акцентую на тому, що потрібно бережно відноситися до своєї техніки, тьфу-тьфу-тьфу, зараз поляпаємо, але за чотири з половиною роки, що я користуюся зернодробілкою, виходив із ладу тут стартовий пусковий конденсатор, який буквально там за десять хвилин електрик приїхав, перепаяв. Ну і тьфу-тьфу, проблем поки що із нашою годувальницею не виникало.
Що стосується
Наших безхвостиків, як же без них, декілька хвилин приділимо і їм. Значить, нашого байрактарчика переводимо на нормоване споживання корму. Робимо ми це для того, щоб наш хрячок-плідничок у майбутньому не набирав гіпермасу, разом з тим прослужив нам якомога довше вірою і правдою на нашому господарстві. Трішечки, звичайно, це йому не подобається, він звик їсти від пуза, відразу проявляє його такий от, я би так сказав, противненький норов, веде себе <laughs> досить активно, але нічого, звикне, нікуди він від нас не дінеться. Буквально у нещодавних відосиках хтось із глядачів писав з приводу того, що типу поросятка слабенько ростуть, друзі, але всі свої зусилля ми направляємо не на те, щоб вони набирали якомога швидше гіпермасу. Це не відгодівельні поросятка, хрячок І свинки — це чистопородна велика біла, які в послідуючому слугуватимуть нам як материнський матеріал на нашому господарстві, тобто будуть в послідуючому свинки свиноматками, а хрячок в послідуючому буде запліднювати їх і інших свинок, які обов'язково будуть на нашому господарстві. Тому е, підхід, годівля, е, ну, він кардинально відрізняється від е, годівлі, е, від годівельних поросяток. Е, ну і через те, можливо, е, візуально здається, тому що вони в нас мелькають кожного дня, що вони набирають вагу не так швидко і не так інтенсивно, як ну, звичайні відгодівельні поросятка. Але, повторюсь, то так і має бути, тому що нам потрібно вирощена і з гарним кістяком, імунітетом, тілобудовою свинки, хрячок, які в послідуючому мають довго і якісно працювати і слугувати нам і нашому господарству. Е, протравили мух в чергове. Там також шквал критики, негативу в, і в мою адресу лунало з приводу того, що я типу рекомендую і рекламую препарати, які не працюють. Друзі, ну, знову ж таки, як ви бачите, баночка пуста, порожня, обробляю на постійній основі свинарник цей, інший свинарник, батьківське господарство мультикліном Аква. Ну, абсолютно нічого не можу сказати з приводу того, що щось десь не так. Мене більш ніж влаштовує дія цього от препарату. В минулих відеоматеріальчиках показував вам, як саме використовуємо і застосовуємо цей от препарат. Обробляємо повністю всі вікна, рами. Ну, як ви бачите, якби я ж вручну не хожу, не вибиваю цих мух. Мух абсолютно від слова зовсім немає у свинарнику. На вікнах установлені сітки москітні, деякі вікна повністю глухі. Це також, в свою чергу, впливає на кількість мух, які потрапляють або не потрапляють у свинарник, але в свою чергу всі ті москітоси, які знаходяться у свинарнику, травляться, видихають. Разом з тим максимально зручні умови для себе і для наших свинок ми створюємо. Завдяки свиням шлунки ситі у всіх, да? Ой, добре, аж причмакуємо. Зараз подивимося, чим там займається наша маленька булочка. Тицюль, а що ти робиш? Прийшла до бабушки, що робить?
Пироги.
Пироги. А які пироги смачні у нас вийдуть?
Да.
Да?
Да.
Ладно, добре. Як наробиш пирожечків, покажемо нашим підписникам, добре?
Да.
Доцюнь, процес пішов?
Угу.
А з чим у вас будуть пиріжки?
З маком.
З маком, моя киця. Добре. Спечем, побачимо, що вийде, добре? Угу. А ти теж бабушці допомагаєш пирожочки робити?
Да.
Моя киця.
Тільки перебирає.
Тільки що?
Ось пирожки, ось, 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 ось. А бабушка дає пока, а, а остальные пирожок делаете.
Все зрозумів.
Все покрали, пока оно, а пока оно,
Спечеться.
пока оно спечется, можно есть.
Все, зрозумів. Тоді зустрінемось, коли будемо їсти, да?
Да.
Так, доцінька, розказуй нашим підписникам, що ти робиш.
Нет.
Ну, розкажи, будь ласка, їм же цікаво, тьотям дядям. Ти мажеш яєчком пиріжечки, да?
Да.
Щоб вони були які?
Вкусненький.
Вкусненькі. І ще гарненькі, да? Маж, маж, як тебе бабуся учила. О, так, яка краса. Яка ти розумничка, дуже-дуже гарно виходить. І буде дуже-дуже смачно.
Вы еще приезжайте до нас и будете кушать.
Моя ти солодка. <laughs> Доця, яка смакота. Зараз будемо куштувати? Да? Да. Що зараз будемо ще робити?
Тільки пахне.
Пахне. Добре. Всім бажаю приємного смаку. Скажи, приємного апетиту.
Ой, гаряче.
Горяче, тато ж тобі говорив, не лізь. Все, будемо пробувати, да? Ото такі наші товариство сільські справи. Попрацювали, поїли, та й слава Богу. Всім дякую, що ви сьогодні були з нами. Дякую, друзі, за коментарі, дякую за вподобайки, дякую за підтримку. Ну а з вами зустрінемося в новому відосику. Всім мирного неба, бережіть себе, до нових зустрічей.